안녕하세요, 여러분! Сьогодні ми з вами вивчимо е, граматичну частинку, яка допоможе нам побудувати речення е, з порівнянням. Тому, е, якщо вам цікавий мій контент, якщо вам подобаються такі відео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Якщо ви ще досі не підписалися і дивитесь відео, дуже-дуже прошу підтримати, поставити лайк для того, щоб в мене було ще більше крутих відео для вас. Якщо є окрема тема, яка вас цікавить, чи це порівняння слів, чи це якісь граматичні форми, які б ви хотіли розглянути, обов'язково пишіть їх в коментарях і поїхали дивитися цю частинку. У корейській мові для порівняння ми використовуємо частинку 보다. Додаємо ми, звичайно, її до іменників. І, знову ж таки, що саме зручно, що в незалежності від того, на що буде закінчуватися іменник, ми однаково будемо додавати 보다. А, наприклад, слово 책 закінчується на приголосне, ми будемо додавати сюди просто 보다, да? 책보다. 사과 закінчується що? Закінчується наголосно, відповідно, також просто додаємо 보다. 사과보다. Угу. А тепер, а тепер, як її використовувати? Давайте подивимося на формулу використання для того, щоб краще розуміти процес приєднання до певного слова, тому що дуже важливо приєднати саме до того слова, до якого ви маєте на увазі в українській мові. Тому давайте дивитися. Це у нас може бути іменник, потім частиночка 보다, потім може бути частиночка то, для того, щоб посилити, да? Ще більше тин-тин-тин, є якимось. І в кінці у нас буде прикметник або дієслово, дивлячись, що ми саме там порівнюємо. І 보다 завжди додається до слова, до того, з чим ми порівнюємо. Тут потрібно подивитися перш за все на приклади, тільки вони допоможуть нормально розібратися з тим, що до чого додавати, як ставити. Зараз ми це все детальніше подивимося, тому не хвилюйтесь і давайте відразу перейдемо до прикладу. 오늘은 어제보다 더 추워요. Сьогодні, ніж вчора, ще холодніше. Це дослівний переклад. І ми бачимо, що частинка 보다, вона стоїть у нас а після слова 어제. Отже, це означає, що вона кріпиться чим? Хвостиком. І ось це ніж буде стояти там, де воно стоїть у корейському слові. В українській мові ми кажемо навпаки, да? Сьогодні холодніше, ніж вчора. Тобто ми ставимо це перед вчора. А в корейській мові ми звикли, що такі граматичні частинки різні, вони кріпляться хвостиком.
Тому у нас буде дослівно сьогодні, вчора, ніж ще холодніше. З чим ми порівнюємо? Ми порівнюємо з вчора. Куди ми ставимо 보다? Відповідно до слова вчора. 오늘은 어제보다 더 추워요. Угу. Добре, сьогодні холодніше, ніж вчора. 저는 커피보다 차를 더 좋아해요. Мені подобається чай більше, ніж кава. Ми порівнюємо з чим? Ми порівнюємо з кавою. Тому ми до кави додаємо 보다. 한국어가 영어보다 더 재미있어요. Корейська цікавіше, ніж англійська. Угу. Ми приєднуємо 보다 до англійської, отже, з ним порівнюємо, да? Корейська ніж англійська, що цікавіше. 동생이 형보다 키가 커요. Молодшенький вищий, ніж старший брат. Угу. Отже, ніж хто і, відповідно, 형보다. 형보다 키가 커요. Так, сподіваюсь, тут зрозуміло. Можемо також використати з дієсловами. Але є одне але. З дієслова треба зробити іменник. І зробити ми це можемо за допомогою конструкції 는 것. 는 것. Основу дієслова додаємо до 는 것 і виходить іменничок. Наприклад, 먹다, від'єднуємо та, додаємо 는 것. 먹는 것. 먹다 їсти, 먹는 것 також буде їсти, але в контексті іменника, да? Поїдання <laughs> чогось, якщо так можна сказати. Далі, 가다, від'єднуємо та, додаємо 는 것. 가는 것. Знову тепер наш 가는 것 став іменником. І тепер ми можемо зробити порівняння. Давайте подивимося приклади. 집에서 공부하는 것보다 카페에서 공부하는 게 좋아요. Краще вчитися в кафе, ніж вдома. Угу. Тобто ми тут спокійно використовуємо собі дієслова, бо ми зробили з них іменники. 혼자 운동하는 것보다 같이 운동하는 게 더 재미있어요. Цікавіше займатися спортом з кимось, ніж одній. Ось так от. Додали наш 보다 до 운동하는 것. Заняття спортом. Угу. Сподіваюсь, вам було доступно і зрозуміло. Обов'язково залишайте свої приклади у коментарях. Спробуйте поєднати це як з іменниками звичайними, так і з 는 것. 오늘 여기까지예요. 다음에 만나요.